Слава Ісусу Христу! Як бути спокійним у важких обставинах? Про це ми будемо сьогодні говорити з нашим новим гостем. Шановні добродії, сьогодні до нас завітав служитель церкви, проповідник Олег Гоголь, селище або містечко Богородчани, Івано-Франківська область. А наша тема – як бути спокійним у важких обставинах. Отже, наша сьогодні така непроста тема. І перше запитання хочу сказати, але перед тим хочу привітати, так? Олег, тебе в Івано-Франківську. І хай нам Господь допоможе викласти цю тему, щоб ця тема вона була благословінням для багатьох людей, щоб ми мали мали добрі слова для наших глядачів. Коли все добре, то у нас якби все добре, і ми не переживаємо, ми до всіх добре, і до Бога ми добрі і вдячні, вдячні Богові. А от чи міняється наше ставлення до Бога, коли в нас міняються життєві обставини? Складні обставини, і ми не розуміємо, чому так. Це якась кара Божа, це якесь випробування. Що з тим робити?
Так, вітаю, Володимир.
Вітаю.
Дійсно, це питання, яке сьогодні воно стоїть на порядку денному і в державі, в нашій країні, і, напевно, в цілому світові. І, звичайно, всі люди десь в якійсь мірі вони переживають важкі обставини в своєму житті. І тому це дійсно дуже актуальне питання, напевно, буде для всіх людей, для кожного з нас і для нас, особисто для мене. Це так само питання, яке і я переживаю десь в своєму житті. І ви знаєте, ми дякуємо Богові, що Біблія – це якраз Боже Слово, яке нам дає відповіді на ці питання. І наша радість заключається і благословіння в тому, що ми можемо звернутися до Слова. І на прикладі реальних історій, реальних життів різних людей ми можемо побачити дійсно ту відповідь, яку Господь хоче нам дати, відкрити, для того, щоб сьогодні кожна людина, вона могла все-таки, незалежно від зовнішніх обставин, зберегти мир і спокій в своєму серці, ще раз повторюсь, незалежно від ніяких обставин. І тому я пропоную, щоб ми звернулись до Божого Слова на одну з історій Старого Завіту, яка нам розповідає про ізраїльський народ, розповідає про великого Бога, який вибрав ізраїльський народ як свій народ, як Божий народ, якому він дав, з яким був складений завіт, що цей народ буде народом царів і священників, при умові, що цей народ буде виконувати і звершувати заповіді Божі. Але ми знаємо, що історія ізраїльського народу, вона нам розповідає про те, що якраз народ, він дуже часто відступався від заповідей, відходив від Божого Слова, порушував завіт. І тому люблячий Бог, милуючий Бог, не бажаючи смерті, не бажаючи знищення свого ж народу, він допускав в їхньому житті різні речі, різні обставини для того, щоб їх вернути назад до себе, для того, щоб досягнути їхніх сердець, зупинити їх на їхніх грішних путях і вернути їх на праведний шлях. І така історія, одна з таких історій, вона описана в книзі пророка Авакума. Це прекрасна книга, динамічна книга, яка в якій швидко коротка книга, в якій швидко розвиваються обставини. І коли я читав цю книгу, для мене це було великим благословінням. Вона якраз починається з того, що народ в полоні, багато людей побитих, грабіж, насильство, як описує цей пророк. Тобто черговий раз, коли народ відступився від Господа, Бог посилає пророка для того, щоб пророк вернув назад народ до Бога. І пророк Авакум – це людина, яка дуже любила свій народ, і людина, яка дуже любила Господа. І цей пророк на початку цієї книги, він звертається до Господа, і він просить: «Господи, доки я ще буду кликати до Тебе?» Він взиває до Бога, він молиться до Бога, він задає Богові запитання, він бачить насильство, він бачить грабіж, його серце неспокійне. І ось така обстановка, з такої обстановки починається ця книга. Ця книга, вона продовжується діалогом, якби таким, між Богом і цим пророком, коли пророк, задаючи питання, Бог йому буде відповідати двічі на це питання. І дивлячись цю книгу, якщо ми проходимо її до кінця, ми бачимо, настільки серце пророка міняється, настільки спочатку він нетерпеливий, настільки спочатку він чуть не з претензіями до Господа, так, доки ти не будеш чути, не будеш міняти обстановку, не будеш спасати свій народ, який ти вибрав.
І кінець цієї книги він нам розповідає про упокорене серце, про смиренне серце, про пророка, який готовий прийняти з Божої руки абсолютно все, і він йому вдячний за це. І він славить Господа за це. Тому ця книга, я вірю, буде для нас великим підбадьоренням, великим десь таким зміцненням в нашій вірі, для того, щоб кожен з нас, в яких би обставинах не був, той народ був в дуже важких обставинах. Я ще раз повторюсь, пророк бачив грабіж і насильство, і він в кінці тої книги славить Господа, він здатний прославити Господа. Обстановка не помінялась, але він краще побачив свого Творця.
Тобто, хоч наше відношення чи ставлення до Бога, воно може мінятися, людей міняється, але Авакум показує добрий приклад, що його стосунки з Богом вони не помінялися від цих зовнішніх обставин.
Так.
Щоб він і далі надіявся і вірив Богові, так?
Так.
В нього він не зневірився. Бо буває, коли все гарно, ми віримо в Бога. Погано, ми починаємо думати, а хто його знає, чому Бог допускає, і чи взагалі Бог є, дехто хто каже, так? При таких обставинах. І я думаю, що оце добрий приклад Авакума, і важливо пам'ятати, що Бог обіцяє, що Бог пообіцяв нам. Ну, то йдеться, Авакум – це пророк Старого Заповіту, але ми люди Нового Заповіту. Що нам Бог обіцяє? І коли я пам'ятаю ці обставини, це мене також підбадьорює. Що Бог мені обіцяє, що Бог стверджував, щоб я, проходячи ці трудні, важкі обставини, я все-таки зберігав спокій.
Так, дійсно, Боже Слово нас звертає завжди до одного важливого моменту, щоб ми своє життя завжди довіряли в руки Божі, завжди надію клали тільки на одного Бога. І ось ця книга, вона нам описує ось цей процес, як Бог все-таки провів цього пророка для того, щоб пророк ще більше довірявся Господу, ще більше клав надію все-таки на Бога живого. І коли ми звернемося знову ж до цієї книги, звернемося до тих обітниць, які Господь дарував, обіцяв ізраїльському народові, які він нам сьогодні обіцяє, то я все-таки зачитаю.
Так, можна взяти, зачитати, так.
Так, я зачитаю третю главу книги пророка Авакума. Це після тієї довгої, можливо, не дуже довгої, так, але такої бесіди Авакума з Богом, коли він звертається до Бога один раз, Бог йому відповідає. Авакум, пророк, звертається другий раз до Господа, і Господь йому другий раз відповідає. І після того друга глава, вона закінчується такими віршами.
Господь у своїм храмі святім, мовчи перед обличчям його уся земля. Ми бачимо, як уже настрій пророка міняється, як його серце вже починає наближатись, наближаючись до Господа, він починає упокорюватись. І третя глава, вона описує молитву Авакума, коли він десь наблизився до Господа, він звертається до Бога в молитві, і його молитва починається з таких важливих слів. Третя глава з першого вірша книги пророка Авакума. «Господи, звістку Твою я почув та й злякався. Господи, оживи своє діло всередині років, усередині літ об'яви, у гніві про милість згадай». Ще один важливий момент, на який я хотів звернути нашу увагу і десь увагу глядачів. Пророк, якщо ми дивимося в початок цієї книги, то він з нетерпінням, він не має терпіння, він взиває до Господа і говорить: доки, Господи, ти не будеш мене чути. Але ми тут бачимо, як настільки міняється картина після того спілкування з Господом, коли він говорить: я звістку твою почув і злякався. І він уже відносно часового відрізку, він говорить: Господи, оживи своє діло всередині років, усередині літ об'яви. Тобто він уже готовий чекати, коли буде рішення Господнє. Він уже десь готовий терпіти, він уже десь готовий приймати з Божої руки те, що Бог допускає в житті ізраїльського народу і конкретно в його житті. І ще один важливий момент, якраз от ми говоримо про обітниці Божі. Як важливо пам'ятати обітниці Божі. Пророк Авакум, він знає Господа, він знає Бога живого, він знає той завіт, який Бог уклав з ізраїльським народом через Мойсея. І він пам'ятає ті всі обітниці, Божі обітниці, які були дані ізраїльському народу про спасіння, про нову про землю обітовану, про Месію. І він живе з цим в серці. І дивіться, які прекрасні слова він говорить зараз в молитві до Господа, закінчення другого вірша: «У гніві про милість згадай». Історія пророка Авакума, ось ця книга, вона нам описує, як великий люблячий Бог, він досягає сердець народу ізраїльського через язичницький народ, через ворогів, через прихід іншого народу в Ізраїль і через полон, через смерть, через страждання, через жорстокість велику, які десь були описані в першій главі цієї книги. І ви знаєте, пророк, він готовий уже приймати з руки Божої, він готовий чекати на це. Він далі навіть пізніше в кінці третьої глави буде говорити: «Бо маю чекати в спокої день утиску, коли прийде народ, який має на вас наступати». Він готовий до цього, так? Це тільки пророцтво звучить, цього ще насправді не відбулося, та? Але пророк уже готовий, його серце вже готове прийняти з Божої руки. І він просить Господа про одне. Він просить Господа, коли ти будеш звершувати ось цю кару по відношенню до ізраїльського народу, коли ти будеш насилати на нас язичницький народ, коли буде важко, коли буде полон, коли буде страждання, коли буде грабіж, насильство, то він просить тільки одного зараз Господа: згадай про свою милість тоді, коли ми будемо взивати до тебе, коли ми будемо просити тебе про милість, щоб ти помилував нас, то він просить зараз Господа: не забудь про ту обітницю, яку ти колись давав Аврааму, Ісаку, Якову, ізраїльському народу. Не забудь про свою добрість, не забудь про свою милість. Він на це зараз уповає. Як важливо нам сьогодні, якщо ми переживаємо десь такі обставини, пам'ятати милуючого Бога, пам'ятати того Бога, який любить людей, який дуже довго терпить нас, який насправді бажання Бога, бажання його серця, він хоче милувати нас, та? Він хоче прийняти нас, Він хоче простити нас, Він хоче нас настільки провести, щоб наше серце очистити і наблизити більше і більше до себе.
Ну і ми живемо вже не в старий заповіт, ми живемо вже в час нового заповіту, так би мовити, ера милосердя. І настало це літо Господнього змилування, коли вже прийшов Месія, прийшов Ісус Христос. І Христос також нам пообіцяв, що каже, я буду з вами аж до кінця віку. Тобто Він не сказав, що у нас буде все просто чудово і прекрасно і завжди весна. Ми мусимо переходити через якісь випробування, через якісь труднощі, але ми повинні завжди пам'ятати, Бог з нами в цих обставинах.
Так.
І Бог нас проводить через ці обставини, Бог дає нам силу або оберігає нас, а обставини такі, які вони є сьогодні, чи будуть інші обставини, але ми маємо знати, що ми в руках всесильного Бога. Ну, маємо бути в руках всесильного Бога. Якщо ми себе віддали в руки всесильного Бога, значить ми там є. Якщо ми надіємося на себе, значить ми не в його руках. Може бути всяке. І я думаю, що важливо в таких обставинах, перше, надіятись на Бога, друге, це пам'ятати його обітниці, що він обіцяє, що вас не покину, вас не забуду. Хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. Навіть вмремо, ми будемо жити. Так?
Так.
Такі обітниці. Ну і також, я думаю, важливо згадувати не тільки те, що написано в Біблії, а й згадувати наше життя, наше минуле життя, коли нам Бог допомагав.
Так.
Тому що ми це швидко забуваємо. Так? Ми проблеми пам'ятаємо, а коли Бог нам вже раніше допомагав. Я думаю, що кожній людині на цьому світі Бог в тих чи інших обставинах важких приходив на допомогу. І важливо згадувати той час, чи ті випадки, чи ті благословіння.
Чи ти можеш згадати, що Бог робив у твоєму житті? Чи ти пам'ятаєш ці моменти, коли Бог тобі допомагав?
Так, це дійсно дуже важливо, тому що це прекрасні благословіння, які дарують нам життя, які дарують нам надію на вічне життя, які описані в Біблії, які нас ведуть до вічного життя, але при тому Бог живий. І Він сьогодні, кожен день, скільки ми прожили, Він працює з нашими серцями, Він веде нас, Він провадить нас по цій земній долині. І ми живемо з надією, що Він нас веде, проведе і введе в вічні обітелі. І дійсно, віруюча людина, благословіння і радість віруючої людини заключається в тому, що вона знає, хто її Бог. Вона знає, хто її веде, вона знає, хто її Спаситель, вона знає, що він сьогодні вже для неї зробив. І якщо говорити про моє життя, то я насправді дуже дякую Богові, що він мене взагалі довів до цього дня. І в 2008 році він торкнувся мого серця. Він показав мені стан моєї душі станом на тоді. І він відкрив мені своє слово, дарував Духа Святого, назвав своєю дитиною, і я йому за то дуже вдячний. І то життя, яке я прожив з 2008 року по тепер, це то життя, яке насправді, звичайно, що були і підйоми, і десь були такі впадини, але я дуже дякую Господу за те, що Він мене завжди вертав до себе. Він завжди мені в серце вселяв ту надію, якою я можу пройти, що би не було. І я дуже дякую Господу за... Так, насправді є дуже багато свідчень, яких можна засвідчити про те, що Бог робить і робив по сьогоднішній день в нашому житті. І важливо в нашому житті пам'ятати, так? Пам'ятати, що ми живі, пам'ятати, що Він живий, пам'ятати, що Він продовжує діяти в нашому житті через абсолютно різні обставини. І в нього є тільки одна ціль, так? Щоб нас спасти, щоб нас не залишити в біді, в проблемах, в гріхах, але щоб нас привести до себе.
Чи достатньо віри в Бога, чи достатньо самого Бога, щоб бути радісним і щасливим в різних обставинах, бути спокійним в різних обставинах?
Так, ви знаєте, дивлячись на своє життя і звертаючись знову ж до книги пророка Авакума, я розумію, що це реально. І якщо ми звернемося до цієї книги ще раз, кінець цієї книги якраз нам описує ось цю от динаміку, яка, як з самого початку ми читали, коли десь його незадоволення, десь його претензії, з якими він звертався до Господа, доки ти не будеш чути, доки ти не будеш відповідати на мої молитви, то кінець цієї книги нам розповідає про зовсім інший стан пророка. І я зачитаю з 16-го вірша.
Я почув, і затремтіла утроба моя, задзвеніли на голос цей губи мої, гнилизна увійшла в мої кості, і тремчу я на місці своїм, бо маю чекати в спокої день утиску, коли прийде народ, який має на вас наступати. 17-й вірш. Коли б фігове дерево не зацвіло, і не було б урожаю в виноградниках, обманило зайняття оливкою, а поле їжі не вродило б, позникала отара з кошари і не стало б в оборах худоби, то я Господом тішитись буду й тоді, радітиму Богом спасіння свого, бо Господь моя сила, і чинить він ноги мої, як у лані, і водить мене по висотах. Знаєте, це прекрасні слова, які я читав, і ці слова, вони десь закарбувались в моєму серці. І я десь вертаючись до тої обстановки, в якій перебуває Авакум зараз, коли він пише ці слова, розуміємо, що знову ж грабіж, насильство, він готовий чекати ось цей от язичницький народ, який дуже жорстокий, який чинить по своєму произволу, який не взирає уваги на людських царів. І ви знаєте, здавалось би, важчого нічого не може бути. Але настільки пророк говорить ось ці слова, і навіть якщо фігове дерево не зацвіло, навіть якщо оливка не дала олії, та? Тобто він говорить взагалі фактично про стан голоду, так? То він говорить навіть і тоді, навіть коли війна, навіть коли важко, навіть коли смерті навколо, навіть коли голод, то 18-й вірш я ще раз прочитаю, то я Господом тішитись буду й тоді, радітиму Богом спасіння свого, бо Господь моя сила.
Будемо завершувати на цьому. Ми старалися розкрити цю тему, як бути спокійним у важких обставинах. Хто хоче знати більше, читайте Слово Боже. А вся слава хай буде нашому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Амінь.